Стрепенись, Україно, стрепенись, Україно, відкиньмо слова в позолоті, нумо рушать за правду, рука до руки, твої вірні сини, що не згинули в лживім болоті, що душею і серцем завжди козаки.
На сцену для привітання запрошується керуючий справами виконавчого комітету Рівненської міської ради Василюк Святослав Миколайович.
Шановний Ігор Іванович, шановні учасники зборів, виконавчі. Дозвольте мені від імені виконавчого комітету міської ради, від депутатського корпусу, від себе особисто привітати вас з 21-ю річницею Збройних сил України і побажати вам всього самого найкращого, щоб Збройні сили завжди були насторожі, завжди виглядали так, як ми сьогодні дивились кінофільми, щоб ніколи вам не прийшлося застосовувати свої навики, свій досвід, свою зброю у серйозних військових операціях по захисту нашого населення, якщо це тільки буде, звичайно, на тактичних навчаннях. Я хочу передати найкращі побажання від міського голови, тому що він сьогодні поїхав в Київ у відрядження, тому просив передати саме найкраще побажання від нього і запевнити, що місто завжди буде тримати тісні контакти з нашою армією, з нашими силовиками всіма, буде найкращі свої, значить, починання разом з військовими впроваджувати у нашому місті, тому що наше місто – це є маленька наша батьківщина, в якому ми живемо, для якого ми трудимось і заради якого ми ходимо на працю, ходимо у Збройні сили. Тому щастя, здоров'я і всього вам найкращого з нагоди 21-ї річниці.
Розпорядження Рівненського міського голови від 29 листопада 2012 року номер 1235 про нагородження почесними грамотами і вручення подяк Рівненської міської ради та виконавчого комітету з нагоди 21-ї річниці Дня Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків, вірність військовій присязі та з нагоди 21-ї річниці Дня Збройних сил України нагородити почесними грамотами Рівненської міської ради та виконавчого комітету Кльонова Олексія Володимировича, начальника військового госпіталю, полковника медичної служби.
Ковальчука Дениса Івановича, капітана, командира першої розвідувальної роти військової частини А-1337. Іващука Ігоря Валентиновича, солдата, механіка водія розвідувального взводу спостереження військової частини А-1337. Купіля Андрія Миколайовича, майора, заступника начальника головного інженера квартирно-експлуатаційного відділу міста Рівне. Штарка Тараса Андрійовича, солдата-водія першого розвідувального відділення другого взводу глибинної розвідки, роти глибинної розвідки військової частини А-1337. Вручити подяки Рівненської міської ради та виконавчого комітету Гринчаку Олегу Вікторовичу, майору, заступнику командира військової частини А-1337 з озброєння, начальнику технічної частини. Зарізькому Андрію Євгеновичу, підполковнику, начальнику групи речового забезпечення тилу військової частини А-0796. Красильнику Василю Анатолійовичу, майору, заступнику командира військової частини А-1671 з тилу, начальнику тилу. Пікусу Дмитру Леонідовичу, капітану, командиру роти глибинної розвідки військової частини А-1337. Федоруку Сергію Олександровичу, молодшому сержанту, командиру другого розвідувального відділення першого взводу глибинної розвідки, роти глибинної розвідки військової частини А-1337. Секретар міської ради Грищук.